Інтернет-магазин BalSad. Зараз на відео я покажу вам, як правильно пересаджувати крупнолисті гортензії. І покажу результат. Пересадка широколистої гортензії, бо горщик П дванадцять для неї вже маленький, подивіться. Буде квітнути. Сорт High River. Тут два бубчики, ще один назріває. Тут три вже, і ще, я думаю, буде парочка. Пересаджувати будемо в трьохлітровий контейнер. Коренева вже, подивіться, яка щільна. Торф використовуємо литовський, як завжди. Кислотність три і п'ять — чотири і п'ять пе аш. І кора соснова міленька. Набираємо на дно трошки торфу, ставимо гортензію рівненько, підсипаємо торф з усіх боків, ущільнюємо не сильно. От так. Після пересадки обов'язково поливаємо і можна дати добрив. Такий у нас буде чудовий кущик. Пройшло півтори місяці після пересаджування гортензії в більший контейнер. Зараз будемо дивитися на кореневу систему. Сорт High Fire. Гляньте, який рясненький кущик. Ви тільки подивіться, і це всього-навсього за півтори місяці гортензія заплела трьохлітровий контейнер кореневою системою. І покажу вам гортензію з першої частини відео. High River. Коренева просто чудова. Саджайте, вирощуйте гортензії, отримуйте задоволення. Інтернет-магазин BalSad.